Та, дорогий отче настоятелю, дорогі парафіяни і непарафіяни, так? Е, нещодавно я е, закінчив читати невеличку книгу, яку мені, яку мені так е, порадили, е, одного нашого військового, в якій він там ділиться своїми такими спостереженнями на тему, на тему того, що відбувається, тобто війни. Ось чому це все, як, що військових болить, якби ось в ці, в цьому, в ці, якби протягом цих років. І ділиться такими спостереженнями там про своїх побратимів, що вони казали, чи які ситуації з ними там були. І мені так одна з них так, так запам'яталася, так він, він розповідає про свого побратима, який іде і просить пароль від Старлінка, тому що він каже, він каже, що дружина сказала мені, так, що вона буде сама вже платити комунальні, тому що я воюю. Він каже, ні, каже, це мої обов'язки, поки я можу, <laughs> за комунальні буду платити я. Так? Тобто війна не відміняє йому цей обов'язок чоловіка, так? Він до війни платив, він хоче платити і під час війни. Така, якби, така ситуація, яка гарно свідчить про, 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 про нього, як про доброго чоловіка, сім'янина, так? Але до чого я це, для чого я це згадав, так через трішки алегорію таку. У нас сьогодні читання, от особливо перше, там з книги пророка Амоса про утискання вбогих і, і Євангелія, вони зазвичай завжди мають спільну думку. Перше читання із Євангелією, так? І Євангелія сьогодні від Луки, також сімнадцятий розділ, і увесь розділ там про, на тему матеріального добробуту і нашого відношення до матеріальних благ. Я про те, що в країні війна, так? Але ніхто якби не відміняв, так? Не відміняв наше відношення до матері... правильне християнське відношення до матеріальних благ. А можливо навпаки, це відношення воно ще стало більш загострене, тому що коли розумієш, що, що як важко ці кошти даються, заробляти їх і, і як, як все руйнується навколо, то, можливо, ще важче з ними навіть, важче їх тратити, так? Чи важче, важче з ними позбуватися, чи давати їх на благодійність, так? Ну, я про те, що в країні війна, але ми мусимо, у нас така тема сьогодні, Господь нам дає, церква нам приготувала цю тему, так? То ми будемо говорити на цю тему, так? Війна війною, а ось наше відношення до матеріальних благ, яким воно є. Те, що ми сьогодні почули, диякон прочитав цей фрагмент, досить довгий фрагмент Євангелії сімнадцятого розділу, це майже весь, весь розділ. Там ще є історія, яку ви чудово знаєте, про багача і Лазаря. Пам'ятаєте, багач там святкував, та, а Лазар сидів, і собаки з нього там, собаки йому рани зализували. Хтось каже, о ні, це добре, що зализували, бо, бо в них така слина добра, та, посидьте на його місці. <laughs> Так що гоїли йому рани таким чином. Але я не про це, про відношення до, до, до матеріальних благ. І для нас це Слово Боже сьогодні воно є дуже важливим. Будь-яке Слово Боже є важливим, але ця тема теж є для нас дуже важливим. На відміну від фарисеїв, там згадується також в цьому розділі, що фарисеї, які були срібнолюбці і слухали оцей фрагмент Євангелія, який ми з вами щойно слухали, вони почали насміхатися з Ісуса. Ну, бо вони були срібнолюбці, <laughs> так? Одразу включав, включався механізм захисту, він у нас є дуже сильний, так? Ось, на відміну від, від фарисеїв, ми відносимося поважно до почутих слів, і Слово Боже є для нас таким дороговказом. Слово Боже нам завжди робить такий іспит совісті, тому що, тому що воно є словом самого Бога, це не слово людини. Це, що ми чули, було написано під натхненням Святого Духа. Отож, ця історія про нечесного управителя. Я нещодавно теж дивився підбірку відео, відео, де хтось зібрав реакцію людей на слова їхнього там керівництва, там менеджерів вищих, про те, що їх звільняють. Вау, знаєте, такі емоції. Просто приходять, <laughs> і менеджер каже, дякуємо вам, ми вас звільняємо. Чи керівництво вирішило вас звільнити. Цей, якби цей, ці емоції негативні, цей розпач, це, це здивування, якби, бо часто людина не сподівалася, так, розраховувала на щось. Ти розумієш, якби, що я, я безробітний, так, що робити? Багато хто з вас це переживав, так, бо мало кому вдається працювати на тій самій роботі, так, по там, посаді, <laughs> да, підприємстві все своє життя. Зазвичай люди змінюють, так, і ось ви теж знаходились в такій ситуації. Тому до чого я веду, що ви можете зрозуміти, можете зрозуміти цього нечесного, так, але управителя, так, який управляв, йому довірили там керівництво, <laughs> так, до, до, господар довірив йому керівництво своїми, свої, своїми активами, не знаю, які він там мав, і ось тепер його хоче звільнити. Вау, який шок він пережив, та, який шок він переживає в цю хвилину. Він зразу починає думати, фізично не можу працювати, так, на цьому, просити, це ж сором, який йти просити, з такої, з такої якби, позиції спуститися, просити, так. Ось. І він використовує останнє, що він має, а він ще був управителем, це він лише має, так. І він починає, <laughs> починає дарувати, дарувати частину боргів. Так? Тобто хтось позичив, ну, дякуючи йому, так як управителю, у його пана чи господаря, позичив, позичив пшеницю, так, чи, чи олив, оливкове масло, так? Ось, і він їм дарує частину. Я спеціально подивився, Потім з чатом джі пі ті навіть перевірив, <laughs> якби чи це так, чат джі пі ті порахував, погодився, так? Сказав, дійсно, підрахунки вірні. Там, я, бо я почитав спершу коментар, а потім, потім перевірив на чату джі пі ті. сто мірок пшениці – це сімсот кілограм пшениці. Це багато досить. А сто мірок е, оливкової оливи – це дві тисячі двісті літрів. Так? І він частину цього, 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 якби, цього боргу він дарує. Це теж були багаті люди, бо позичати, навіть позичити бідному ніхто так, таку кількість не позичить. Так? Тобто це багаті позичали в багатих. Так? А він їм дарує велику частину. І біблісти деякі пояснюють, що так насправді він, не, він був нечесним, можливо, до цього моменту, бо там кажеться, що він був нечесний. Але в цей момент він, він поводився навіть, навіть чесно, тому що він так насправді відмовився від частини, від своєї провізії, від своєї винагороди, тому що тоді не було зарплат, а брали, брали, ну, давали посаду управителя і казали, так керуй, щоб було добре і господарю, і тобі. <laughs> Так? Він, він так керував, розумієте, щоб не образити господаря, ось, і, і йому було добре. І він так насправді подарував свою винагороду для того, щоб отримати прихильність тих людей, які позичали від свого господаря. І бачите, і господар його похвалив за це. Так? Мудрий управитель, так? Як гарно викрутився з ситуації. Так? Бо як він тут втратить роботу, то завтра є принаймні шанси, що його візьме, візьме хтось з тих боржників, знаєте, за, за такий подарунок. Так? Ось, але я хотів би звернути увагу, з, увагу саме на слова «не можете», останні слова з цього фрагменту, які ви чули, «не можете служити Богові і мамоні». Оце слово «мамона», воно таке таємниче, завжди притягує увагу, так, мамона, так. Це слово походить від арамейського слова мамона, тобто майно або багатство. Тобто це звичайне слово майно або багатство, так? Там немає чогось негативного. Але в єврейській традиції, в єврейській традиції <clears throat> це слово сталося такою символом залежності людини від грошей. Я дуже раніше так дуже часто і так забуваюся трішки, завжди, завжди думаю, що це ім'я якогось божества, не знаю, там сирійського, там звідти, знаєте, з якихось тих стародавніх народів, що був, був такий бог Мамон, <laughs> там не знаю. Звідки це взялося? Ні, нема, не було такого бога Мамона так, в історії. Просто в середньовіччі, в середньовіччі е, е, Мамона почала сприйматися як такий перс, персоніфікований дух багатства або такий демон жадібності. Тобто з цього слова зробили таке божество трішки. Служити, служити мамоні, так? Це не якомусь Богу служити, але служити заради грошей і користі. Наприклад, хто, хто персоно, персоніфікував цей дух? Наприклад, є такий англійський письменник Джон Мільтон.
Він написав прекрасну поему в сімнадцятому столітті, написав її, коли вже був дуже старенький, втратив зір, і вона вважається його найкращим твором, можете знайти навіть чи почитати, чи на Ютубі послухати, знайти її. Ось, яка називається «Втрачений рай», «Втрачений рай». І він там розповідає, на початку цієї поеми, він розповідає таку ситуацію, що половина ангелів збунтувалися проти Бога, була битва, і половину ангелів Господь скидає до пекла. І ось ці ангели, ангели, так, вже нечисті ангели, так, вони, вони приходять в свідомість і бачать, що вони вже не в небі, а вони в пеклі, в якомусь страшному місці. Так? І сатана, цей автор пояснює, слово сатана означає противник, але він же Люцифер до падіння, тобто до падіння він мав назву Люцифер, той, котрий несе світло, а після падіння сатана, ну, згідно цього автора, та повалені ангели, вони, вони прокинувшись у цьому пеклі, перше, що роблять, це будують палац, який називається Пандемоній, і е, проводять нараду, що їм робити далі. Оці такі полководці, офіцери, так, цих ангелів. І там Молох, наприклад, спонукає їх до, до ще одного відкритого повстання. Але всі одразу відмовляються, каже, ми таку поразку потерпіли, яке нам там, куди нам там проти Бога? Його військо сильніше, якби нам не вдасться перемогти їх. Другий, другий, другий злий дух, Беліал, проявляє себе на цій нараді таким песимістом великим і каже, що треба змиритися з поразкою. Ну, програли ми Богу, ми в нього не виграємо, давайте змиримося просто, та й все, так? І забудемо. Але, але Люцифер, чи сатана вже, так, керівник цього воїнства нечистих ангелів, він же є духом, ну, він гордий, так? Гордість спонукала його до бунту проти Бога. Як він може змиритися? Він теж цю пропозицію відкидає. І там є Мамон, ось наш Мамон сьогоднішній, так, який подає себе найпрактичнішим голосом ради і висуває пропозицію залишитися в пеклі, там, де вони є, нікуди звідти не йти, але все преобразити так, щоб прирівняти його до раю. Прирівняти його до раю. Цю пропозицію сатана також відкидає. І наступний, там останній Вельзевул, каже, таку, таку, каже, що воювати напряму з Богом не вдасться, бо вони знову програють. А є краще, краще рішення. Ось Бог створивши людей, створив людей, і давайте якби пізнаємо краще це його нове створіння, ось, і збунтуємо їх проти їхнього Творця, таким чином занапастивши їх. І це, слухайте, сатані подобається ця пропозиція, він особисто береться реалізувати, реалізувати цю ідею, особисто іде в Едем, тобто в рай, де знаходиться Адам з Євою, а далі ви вже все знаєте, так? Поема про це, про, про гріх, гріхопадіння, втрачений рай, як це все було, історія людства на самих початках. Раджу вам якби почитати чи послухати. Але зверніть увагу на, на, на цього, ще раз, на цього ангела Мамона з цієї поеми. Він є таким втіленням прагматизму та матеріалізму серед демонів. Він відкидає нову війну, відкидає, він відкидає смиренність, так, ці ідеї. Його ідея залишитися в пеклі і перетворити його на подобу раю, на подобу раю, використавши ресурси і сили самих демонів. Він хоче створити якби щастя з того, що вони мають на даний момент, замінивши духовне матеріальним. Його бачення наступне: краще бути сам, самодостатнім в пеклі, ніж бути залежними в небі від Бога. Мамон – це такий цей злий дух, це будівничий матеріального світу, символ такої гордині, що хоче обійтися без Бога, але, зауважте, без наявного бунту. Без наявного бунту. Не треба бунтуватися, ми собі тут зробимо свій, свій, свій рай, якби, да? Вигнав ти нас, Боже, звідси, а ми собі тут, тут зробимо. Якою є ситуація людей? Навіщо я вам розповідаю цей приклад? Якою є ситуація людей? Людина, тобто ми з вами, так, народилася на землі для того, щоб народилася на землі для того, щоб під час життя пізнати Бога, полюбити Його, служити Йому, вибрати Його для того, так, щоб жити з Ним в небі у вічності, вічно в небі, так? Що люди часто роблять? Забувають, звідки вони прийшли, чому вони тут знаходяться і куди вони йдуть, так? Ось. І е, починають влаштовувати щоденний побут, так? Починають влаштовувати щоденний побут. Хтось підрахував, що на влаштування цього побуту, побуту, от, облаштовувати себе цими матеріальними речами, так, і так далі, е, статистично в людини, пересічної людини йде п'ятдесят років. Ось. Багатство, гроші, матеріальні статки часто стають, стають таким ідолом для, для людини. Це як ніби ці люди, ці, можливо, це і ми з вами, не знаю, часто поводяться як той, хто знайшовся на, на, на залізничній станції, да, на ЖД вокзалі.
Ти, ти, ти звідкись приїхав, так? Ти, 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 ти маєш пересісти на якийсь потяг, їхати далі, а ти починаєш облаштовувати. Ходиш і збираєш там картонки, так? Якісь бляхи, так? <laughs> Які починаєш якби влаштовувати свій побут на ЖД вокзалі. Ти там тимчасово, ти якби втратив пам'ять, чи як? Ти ж не безхатько. Ти тут якби ти, ти ви, ви, висів з одного потяга, щоб сісти до іншого потяга, який, який везе тебе до твого Творця, до Господа. А ти поводишся як безхатько, який не знає, звідки він і куди, якби все. Це не твоє кінцеве призначення, е, ЖД вокзал. Так? Ти їдеш далі. Е, звісно, е, це Слово Боже робить нам, робить нам сьогодні такий іспит совісті. Як ми відносимося до, до, до матеріальних благ, які, які нас, які нас оточують. Ем, І тут, можливо, хтось, хто є серед нас трохи багатшим, може, не знаю, відчувати себе якби трішки присоромленим, да, бо говориться про, про цю сферу, але пам'ятайте, що в християнстві, в християнстві, ну, принаймні в католицькій церкві, ніколи, католицька церква ніколи не засуджувала людей бага, багатих, так? Ніколи. Багатство не є гріхом. Ось так. Гріхом є те, як ми розпоряджаємося цим, цим багатством. Тобто, знову ж таки, історія з багачем та Лазарем. Бачите, Господь картає того багача не за те, що він був багатий, а за те, що Лазар сидів в нього біля дому в такій катастрофічній ситуації. О, за це Господь буде судити, а не за те, що багач, не за те, що багач мав. І багато хто з вас, багато хто з вас пам'ятає про це, і багато хто з вас вміє ділитися тим, що має, так? Е, вміє ділитися і ділиться на щодень. Я вже колись розповідав про е, одного мого друга, німця, е, який є, який є теж, е, який е, є е, головним лікарем в одній з німецьких лікарень, і він так живе скромно. Я мав нагоду бути в нього багато разів, і вже через там кілька років я випадково дізнався, дізнався від його дружини про те, що, що якась велика частина його коштів, які він заробляє, іде в Африку. Він там побудував невеличку лікарню. Ну, лікарня – це, може, голосно сказано, як на Африку. Це невеличкі такі, може, відділення, де є один лікар і кілька, кілька там медбратів чи медсестер. Але він повністю забезпечує зарплату цим кільком людям і, і дає кошти на ліки. І вже багато років, багато років там ці бідні люди з тої африканської країни, з околиць, з усіх сіл мандрують, мандрують до тієї маленької лікарні, яка знаходиться в такому маленькому містечку, для того, щоб отримати там, отримати безкоштовну допомогу. Дякуючи цьому малому, такому, ну, такому, такому лікарю, так? А я думаю, а я думаю, куди він гроші діває? Ну, знаєте, він багато заробляє, <laughs> а так скромно живе, а він туди, знаєте, собі їх відправляє.
Ось багато, багато хто з вас якби подумає, це не до мене, я, я не багатий, так? Ну, відносно не багатий, так? Якщо взяти людину зовсім бідну, так, то, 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 то ти є багатим, так? Ти є багатим. Куди діти кошти, якби ось не знаю, у нас для киян, у нас є сестри, сестри матері Терези з Калькути. Я нещодавно там був, в них була меса, а потім був обід для безхатьків Києва. Вони прийшли, там, вони розраховували на двісті людей, а прийшло набагато там більше, двісті, там, не пам'ятаю, сорок чи що. То навіть не вистачало там тих пакуночків, але, знаєте, вони сиділи, ці безхатьки за столами, там їм носили, знаєте, і носили їжу, і банани, і солодкі, і каву робили, знаєте, вони, яка, яка радість в них була, знаєте, що до них так по-людяному відносяться. Але це було таке гарне свято, зазвичай сестри цю їжу роздають на щодень. Питання, звідки ті сестри, сестри, які ходять в білих хабітах, так, так, матері Терези з Калькути, звідки вони кошти беруть, щоб годувати безхатьків Києва? Звідки? Від вас беруть. Вони неодноразово це повторюють. Від людей. Так? Ось. Карітас Спес. Наші тут автобуси їздять також по Києві, так, з червоним логотипом Карітас Спес. Теж годують, годують безхатьків тут. Звідки Карітас бере кошти? Це ваші кошти. Так? Це ваші кошти. Ось. Е, Біблія неодноразово застерігає нас про таку небезпеку, небезпеку багатства. Пам'ятаєте, говорить про, говорить про те, що важко багатому увійти до, до Царства Божого, говорить про багатого юнака, який, який не хоче свої кошти віддати. Все Богу віддав, все. Це Господь каже, віддай все, що маєш. Так? А він же це віддати не міг. Важко йому так, так, важко йому було ці кошти віддати. В протестантських церквах існує, існує така гарна практика, яка є, так, в принципі, є нормою життя і біблійним принципом благословення, називається десятиною. Десятина. В католиків, православних, так, цього немає. Так? Але так насправді це, це гарна практика. Якщо так розібратися, то Ісус не критикує десятини і ніде якби її не відміняє. Ось це дуже гарний принцип, який є одинаковим для всіх. Тому що як, як бідному важко віддати десятину з тисячі гривень, так і багатому важко віддати десятину зі ста тисяч гривень, які заробляє, як для одного, так і для другого. Так? Ось і пророк Малахія докоряє народу Ізраїлю, що той обкрадає Бога. Так? Це третій розділ пророка Малахії. І той каже, чим обкрадає Бога народ? І пророк каже, що народ залишає собі те, що має віддати на служіння Богові, тобто десятину. Так?
Звісно, ми католики чи православні, ми кажемо, у нас немає десятини, тому що закон Мойсея – це не для нас, так? Жертвування добровільне, хто, хто скільки може, не з примусу. В деяких країнах в нас є податки на церкву, це Італія, не знаю, та сама Німеччина. Головне не відсоток, а щедрість та любов. Ми все можемо пояснити. Але, але протестанти віддають на церкву десятину, розумієте? Це, це досить багато. Я не кажу віддавати там на так, так, такий відсоток коштів на церкву. Можете на Зе Се У віддавати, так? Можете на благодійні фонди давати. Але таким чином людина показує, що, Господи, я є тільки управителем те, цих коштів, які Ти даєш мені, тільки управителем. І це, це десята частина, це є тільки, є тільки моїм виразом любові до Тебе, є тільки моїм виразом те, що, що це повинно служити Тобі передусім і ближньому, так, а не тільки мені. Я ж не все віддаю, я віддаю тільки, тільки десяту частину. Так. Одна заможна жінка, можливо, чули цю історію, для дітей часто розказується, але такі прості історії, вони закарбовуються, запам'ятовуються, потрапила до неба. Вона була дуже, дуже вражена красою, яка її оточувала, та величними будинками, що сяяли навколо. Хто мешкає в цьому прекрасному палаці, домі, запитала вона. Ваша служниця, їй відповіли. Якщо моя служниця має такий дім, то який же розкошний дім чекає на мене, подумала собі жінка. Та раптом їй показали невеликий шалаш, зібраний із бляхи та дощок. Це є ваше житло. Ви жартуєте, а чому таке, бідне, вбоге? Вибачте, але ми будуємо лише з тих матеріалів, які ви надсилаєте нам із землі, пролунала відповідь. Так. Пам'ятайте, що те, що ми в небі знайдемо, та, це те, що ми віддали, віддали Богу, віддали іншим. Не те, що ми потратили на себе. Те, що ми потратили на себе, тільки зробить наш побут, можливо, кращим, не знаю, живіт більшим. <laughs> Так, я жартую зараз, бо хто, хто має живіт, одразу не від цього тільки маємо, так, від, від, від років, як то кажуть, чоловіки мають животи. Ось, але цей, але сьогодні це Слово Боже, сьогодні це Слово Боже якби пригадує нам про те, що не можна служити Богові і мамоні одночасно, цьому Богові мамону. Так, не можна облаштовувати цей світ так, ніби ми тут, ми тут назавжди з вами. Так? Все, що ми маємо, дається нам тимчасово. Прийде момент, що нас попросять зробити звіт з управління. Якщо все добре, то слава Богу. Якщо ні, то потрібно, потрібно ну, щось з цим робити вже зараз. Е, можливо, почати платити десятину, не знаю, можливо, донатити більше для, для наших військових, е, можливо, роздивитися навколо там, і зауважити того, хто потребує, можливо, це на колега з праці, сусід мій, сусідка, так, якась сім'я переселенців. Ось багато людей збирають тут на землі, А коли стають перед Богом, то здивовані, що бачать, що їхні руки пусті. Так, сподіваюся, що коли ми там станемо, наші руки не будуть пустими, бо сьогодні ми мали таке чудове Слово Боже, яке нас застерегло від цієї ситуації. І ми до нього віднеслися серйозно, так, зробили іспит совісті і певні речі в своєму житті після цієї меси підкоригували. І вони вже так не були, ну, наше життя пішло трошки по-іншому, ніж було до цього моменту. Амінь.